Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Вітаю вас! Сьогодні проведу вам рум-тур по одному із таких цікавих будинків. Останнім часом я став цікавитися такою модерною японською забудівлею. Тому як тільки випала можливість, то зразу пішов подивитися, як виглядає така забудівля всередині. Яким чином побудована, який інтер'єр, дизайн. Як не крути, а в Японії є своя така ізюминка, свої прибамбази, свій стиль. От я й хотів подивитися, як воно і що. Отже, давайте дивитися разом. Ось це тут різні варіанти. І різні ціни, і різні варіанти будинків, апартментів, квартир. Ось так нас зустрічають працівники цього спеціального будинку, які показують всім клієнтам. При вході стоять тапочки, все для клієнтів. Така ручечка продумана. Якщо що, можна братися, щоб розбуватися, бачите? І ложечка. Теж класно. Кажуть, в деталях все продумано. Після того, як зайти ось тут, можна повісити свою одежу. Ну, зараз тут якісь інші речі, але можна одежу повісити, таку верхню. Після прихожої, яку ви тільки що бачили, ми зразу натикаємося на такий цікавий куточок. Є полиці поставити книги, є такий стіл, такий маленький, да, і підлога. Дуже приємна на дотик, до речі. Як бачите, моя донька зразу перевірила, що за книги і в якому стані. Так вона ще це виглядає, кімната. Класно. Ага. Кондиціонер. Цікаво. Світла кімната така. От, тут різні квіточки теж стоять. Дуже гарно. Частини дерев'яної підлоги немає, там можна залишати взуття і заходити вже в тапочках в кімнату. В куточку цієї кімнати є місце для того, щоб працювати з комп'ютером, читати книгу або щось інше. Розміри цієї кімнати майже 29 квадратних метрів. Стиль кухня-студія в Японії досить таки популярний. Барна стійка вже з вмонтованими туди і електричною плитою, і умивальником. Умивальник такий широкий, великий, із нержавіючої сталі, вміщається багато посуди. Ну, обов'язково витяжка над плитою і місце для холодильника. От. А ці двері – це вихід в задній дворик, теоретично, якщо є такий. В сторону від кухні такий умивальничок, шкафчик для одежі, щоб роздягнутись для душу, і ванна кімната. Якщо ви помітили, досить гарно підібрані кольори один до одного. При вході в ванній кімнаті на всю висоту людини ось таке велике зеркало. Душ. Можна, до речі, і тут душ приймати, не заходячи в ванну. Пол дуже такий приємний. Іду, ну, приємно ходити. Це не плитка, це якась така пластикова штука.
Тут на ній не слизько, не сюди вода зливається все, бачите? А це тут така гарна. Це джакузі. А ні, це ванна. Бачите, ванна вже з сідушкою. Можна сидіти, ноги парити чи приймати ванну, дуже класно. В ванній кімнаті є витяжка, а збоку ще й вікно. Класна штука, душ, вода, краніки. Що ж, піднімаємося на другий поверх, там ще інші є кімнати, які відносяться до цього типу будинку. Піднімаючись по сходах на другий поверх, ми зразу потрапляємо в спальню кімнату. Отоплюється чи охолоджується вона за допомогою кондиціонера. Ліжко таке. Трішки от дави потолок тут. Такий він темний. Ну, такий стиль тут. А ось це гардеробна. Да, мабуть, так це називається. Тут всі речі можна класти, перевдягатися.
何これ。
Дизайн цього будинку входить окрема кімната для прасування, а також для сушіння одягу. Вперше я бачу, щоб для цього відводилась ціла така от кімната. В кутку цієї кімнати ще додатково є умивальник. Тобто, якщо щось потрібно застирати, завжди, будь ласка. І, відповідно, стиральна машинка та сушилка на місці. Ця кімната виходить ось на такий балкончик. З таким гамаком. Класно. Тож досить непоганий вигляд тут на балконі, свіжо так. І дуже близько, якщо речі потрібно посушити, можна поставити сушилку чи відпочити от на такому гамаку, як оце мої діти тут бавляться, відпочивають.
Ой, дітям моїм тільки дай щось.
Получається, в цьому будинку є два варіанти будинків, які будується компанія. Якраз другий варіант будинку. Стилю, дизайну. В кого є котики, тут можуть бігати. Ще й тут такі є аж на третій поверх. Піднімаючись на останній поверх, тут є ще один тип вітальні, який будується компанія, а на стіні, як ви бачите, такі шикарні штучні квіти.
Такі.
Заходячи в кімнату, ми зразу потрапляємо на кухню. Пізніше я вам розповім про неї. Це вид з віконця. А це те, яка плитка може бути тут у ванній кімнаті. Ванна. Ні, ну, чесно кажучи, ванна така, мені вже хочеться сюди залізти. Можна сидіти знову, така ванна. От. Да, тут або можна і тут душ приймати. Тут теж такий самий пол, він не слизький. Бачите, він такий шершавий, шершавий. Ми бачимо тут таке широченне зеркало на всю ширину цієї ванної кімнати. Теж є витяжка. Це для мила, шампуню. Бачу, що Адонія вже почала приймати душ тут. Тя, ікоя. Я вже душ приймає.
Ще одна спальня. Тут оце мені вже більш подобається. Тут от стеля, вона світла, от, немає такого відчуття здавленості. Тут можна одежу розмістити. Ще один різновид гардеробу. Ну, а це так виглядає балкон. Балкон просто клас. Мені здається, ідеальне місце для того, щоб знімати сторіси. Кондиціонер теж. Mitsubishi. Це велика вітальня, тут телевізор. Такий дуже гарний татамі куточок. Бачите, тут воно так, ступенечка така. Ось цей куточок з татамі. Лампа. Татамі зроблений із натуральної соломи, дуже приємний на дотик і корисний для того, щоб ходити босоніж. В цьому куточку, де татамі, також є додаткова шафа. Класно зроблено. Така кухня-студія. Інший стиль, але теж дуже, ну, дійсно класно. Помітили, дверей ніде немає. Ну, це, мабуть, додатково ще будуть робитися. Це місце на кухні для спецій, для різних, мабуть, круп там і все інше. Пол тут плиточний на кухні. Дуже велика умивальня тут така широченна просто. Тут скільки поміститься посуди немитої. Ще така електрична плитка. Тут теж так класно підібрано. Немає таких великих ламп, маленькі лампочки, але достатньо дають вони світло тут. Є ще така підсвіточка. Такі лампочки. Такий модерний японський стиль. Така прикольна штука, цікава. Туди можна вішати стірку. Витяжка з різним функціоналом. Тут у нас. А, ну тут, в принципі, немає нічого такого особливого, просто полочки. Біля самого виходу із кухні внизу є таке місце для робота-пилососа, який завжди готовий до своєї роботи. І ще окремо така от є офісна кімната. Ну, можна зробити з неї офіс. Діти просто розносять вже цей будинок по частинах.
Ось тут на стіні, як ви бачите, ціла галерея різних будинків. Різний дизайн, звісно, це підбирається все під вимоги самого клієнта. Терміни будівництва цих будинків, в залежності від складності, від 1 до 3 місяців. Зразки всіх матеріалів, які використовуються при будівництві, тут також є. Розповідають про кожну деталь до маленьких дрібничок. Це перша частина відео. В другій частині я розповім, які будинки японці будують, щоб жити трьома поколіннями, а також які матеріали вони використовують, щоб будинок був стійким до землетрусів.
Ось так він виглядає, будиночок цей. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!